Хіба він не тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосія, Юди і Симона? Хіба не знаємо, хто він? Часто кажуть про священника чи монаха, монахиню, якого знають, який виріс з дитинства, знають про нього чи про неї все, що їй подобалося, як, які таланти має, які, як кажуть з італійської, і чуда, і гріхи, все знають. І звиклі речі, те, що знають Ісуса, знають, хто Він, чий син, навіть не кажуть Йосифа, а Марії, бо, напевно, вже на той час Йосиф помер, а євангелист Марко хотів підкреслити для своєї спільноти, до якої він писав це Євангеліє, про непорочність Марії, що Ісус – Син Божий, що народився від Марії. І ці богословські речі і з людськими речами переплітаються. Цей Бог, який прийшов на землю, воплотився, стався тілом. І тут найбільший такий момент спотикання віри, невіри. Бог такий великий, такий всемогутній, тому коли кажуть, звідки в нього ця мудрість, тому що мудрість – це була характеристика Бога, а не звиклого чоловіка, який мав руки в мозолях, бо важко працював, в поті чола здобував свій хліб. Тому що в ізраїльському народі кожен мав свою частку, частину землі. І різноробочі або тесля, як був Ісус, який робив, тільки були ті, займались такими роботами, які не мали своєї землі, втратили її внаслідок, можливо, в якийсь скрутний момент були вимушені продати її, залишити. І тому, тому що звикло кожен селянин в час, коли не було праці, робив ці роботи сам. Але коли були жнива, коли інші речі, потребували таких людей, як Ісус, які ходили і наймалися на день, щоб зробити якісь речі, щось підремонтувати, щось впорядкувати. З цього, напевно, не міг мати великих заробітків, але міг прогодувати себе кожного дня. І так, цією важкою працею був знаний, навчився цієї професії від Йосифа і працював до тридцяти років звиклим буденним повсякденним життям, яке не відрізнялося від своїх односельчан, від нічим, звикла людина.
І вже знаємо, що перші знаки були, це коли родичі прийшли по Ісуса, щоб забрати Його, тому що не розуміли, що Він робить взагалі, що Він ходить, проповідує, чуда робить, щось з ним не так. А зараз, після того, як Він вже стільки чудес вчинив, після того, як вже є відомий, і багато людей ходили до Ісуса і за Ісусом, приходить до Назарету і робить звиклі речі, знову ж таки йде в суботу, так як все життя ходив до синагоги, читав Боже Слово, жив ним, це Слово Боже його трансформувало, він в своєму житті показував це, жив цим. І в якийсь момент вони попросту, як може таке бути? Хто ти такий? Як ти можеш чудо робити цими руками в мозолях, цими втомленими? Ми приходимо в суботу, в неділю до храму і ледве йдемо, а він тут ще нас навчає, ще в нього така мудрість, не може бути. І це невірство є настільки міцне, це невірство, тому що це Боже Слово теж про віру і невіру. Про те, що коли Ісус каже, що ніхто не є пророком на своїй землі, то згадує теж всіх пророків, яких відкинув ізраїльський народ, не прийняв, знаючи, що це були святі люди, знаючи, що це були Божі люди. Зараз відбувається те ж саме. Приходить Син Божий, робить конкретні видимі речі, показує всю міць Божу і не вірять. Напевно, що і для нас тут є ще одна справа, що часто ми під себе підлаштовуємо Бога під наш рівень. Навіть часто придумуємо свого Бога собі, який би він мав бути, і в цього Бога віримо, в того Бога, який нам зручний, або який нам подобається, з такими характеристиками. Але Бог вміє здивувати. Чи ми готові повірити в того Бога справжнього, той, який прийшов до нас з шаленством любові? Він шаленіє, таке слово, не знає, що більше зробити, коли приходить до нас і відкидають. І дуже таке слово, яке нам допоможе, тому що Ісус був здивований. Він дивувався їхньому невірству.
Що хочете більше? Що можу більше для вас зробити? Як? Бог прийшов в тілі серед нас, живе, відчуває те ж саме, що ми, хоче нас врятувати, хоче, щоб ми його торкалися, хоче, щоб ми його відчували. Так хотів бути близько нас, що стався тілом. Хотів все, що ми відчувати, бути з нами, щоб ми відчували його близько. І невірство. Бог не може нічого зробити. Свідчення одного священника, який говорив в прифронтовій зоні, обстріли, небезпека, вони об'єднані в молитві, в довірі до Бога, через Боже провидіння отримували їжу, через Боже провидіння не падали на них снаряди, через Боже провидіння ця віра, довіра до Бога повна рятувала їх від голоду, від смерті. Потім, каже, коли стало спокійніше, ніби трошки заспокоїлись, все змінилося. Сьогодні маємо цей вибір між невір'ям і вірою. По якій стороні ми станемо? Чи будемо ми такі, як односельчани Ісуса? Тому що це не є ті погані люди, які були в часи Ісуса, в тому селі, в тому містечку. Починається звідти, потім поширюється на Ізраїль, а потім поширюється на весь світ, на весь християнський світ, на тебе і на мене, брате і сестро, що чи ми справді приймемо цього Ісуса, який є воплочений в тілі. Не цей придуманий, не цей, з який ми собі надумали, а той справжній Бог, який хоче бути, який відчуває, якому ми не маємо що закинути, що Він є далеко, Він не відчуває, Він не розуміє. Наш Бог все розуміє. Бог, який був сином Теслі, який важко працював, а який через невір'я людей пішов на хрест. Через це невір'я помер до кінця, але всім цим трансформував це в наше спасіння. Так ми були врятовані. Тому запитаємо сьогодні, чи готові ми вірити в того Бога, який стався тілом. Амінь.
Богу.